Ногу до себе, згинаєш коліно, відводиш назад, тримай.
Військовий Сергій Тхоренко проходить реабілітацію в лікарні у Вашківцях. Йому 22 роки. У грудні він втратив частину ноги, підірвався на протипіхотній міні. Тепер готує м'язи для встановлення протеза.
Я лікувався в Києві десь близько 2 місяців. І вже як ногу повністю сформулювали, вже культя повністю готова, мене відправили сюди вже. Масажі, потім ванни, які дуже, кстати, класні. Також психолог, фізіотерапія.
Це реабілітаційне відділення не закрили під час медреформи 3 роки тому завдяки жителям громади та лікарям. Тоді вони зібрали майже 10 мільйонів гривень для роботи лікарні. Тепер у відділенні реабілітують півсотні цивільних та військових.
Людей багато. У нас майже кожного дня поступають люди. І навіть військові у нас приходять, що є з однаковими ампутаціями, там індивідуальний підхід. Там під кожного пацієнта дивиться щось, тому що є супутні різні діагнози, є якісь порушення різні, і це підбирається під кожного індивідуально.
Місць у реабілітаційному відділенні недостатньо. Люди стоять у черзі, тому хочуть створити реабілітаційний центр, добудувати приміщення, закупити обладнання та розмістити ще 100 ліжок. Для цього уже підписали нові пакети з НСЗУ.
Ми підраховували, нам треба хоча б на цей рік хоча б 4 мільйони тільки на обладнання. Я думаю, досвід набутий, і ми, я думаю, вже не дамо себе так легко обійти. Ми вже будемо працювати на цьому, що я думаю, що ми будемо заробляти щомісяця непогано. Ну, десь до 1,5 мільйона будемо ще. Якщо б не було нічого, буде 1,5 мільйона, то я думаю, ми до кінця року зможемо відложити хоча б 4 мільйони на закупівлю.
З обладнанням допомагають волонтери. Вони привезли бігові доріжки, тренажери для силових вправ та масажери. Окрім цього, заклад потребує спеціалістів для відділення, щоб розширити підписаний пакет послуг з реабілітації та заробляти більше.